Якщо минулого року ми збудували дві новенькі школи, то цього року зробимо акцент на укріплення матеріально-технічної бази і самих будівель опорних шкіл. Як мінімум шість опорних шкіл вже вкладено в обласний бюджет. Це Лозівський, Первомайський, Зміївський, Краснокутський, Барвенково та Балаклія. Поруч із кожною опорною школою в кожному районі області будуть спортивні майданчики. Будемо продовжувати реконструкцію дитячих садочків. Плануємо у дві тисячі вісімнадцятому році відкрити двадцять нових дитячих садків. Те ж саме стосується і облаштування дитячих садочків новою, новим устаткуванням і обладнання, і опорних шкіл. Окрім районних шкіл, будемо закупати нові кабінети фізики, біології, хімії і долучатися до розбудови і міських шкіл. Тому частина фінансування запланована ще і на розподіл шкіл у місті Харкові.